Саша Бо зробила невдалу пластику. Блогерка знову нарвалася на критику, а все через те, що приховала інфу про нещодавню пластичну операцію. Дівчина не розповіла про підтяжку обличчя, щоб освіжити овал і підняти м'язи, які з віком опускаються. І це далеко не перша її зміна. Раніше Саша мала ринопластику, щоб скоригувати кінчик носа, а ще септопластику – операцію, яка виправляє викривлену носову перегородку. Ну і нижню блефаропластику, щоб прибрати мішки під очима. Та важливо пам'ятати, щоб підтримувати красу, варто піклуватися про організм зсередини. Я обираю ZEST EfferVit – шипучі таблетки, що дають енергію на кожен випадок життя. А ще мультидія вітамінів підтримує гарний вигляд волосся, шкіри та нігтів, додасть витривалості та заспокоїть, коли це буде потрібно. А таурин, вітаміни групи Б та кофеїн додадуть бадьорості на цілий день. Знайди свій zest, будь зе бест. Не менш цікаве губи Саші. Спочатку дівчина колола гіалуронку, та коли побачила міграції філера, одразу його розчинила. А після зробила булхорн – операцію, яка скорочує відстань між носом і верхньою губою. Тепер у неї природна, не качина форма. Ну а у дві тисячі двадцять першому році блогерка наважилась на мамопластику. Вона давно мріяла про більші груди, тому одразу зробила собі третій розмір.